Я думаю, що він десь сімсот п'ятдесят. Я як та бабка з тіктока, клацала, клацала, що ви, все підряд клацала. Ви погляньте на цього монстра, він же як дід Відун, виходить, дивиться на сонце, бачить, де щука, але, ну ладно я, а гуру, тож, переїхали, я поки йшов до <laughs> нової, якщо я не піймав, то треба мене гнобити всю рибалку. Просто погляньте на цього окуня. Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Щука, Скай, річка Гуйва. Ось уже стоїть, кидає мій дуже давній, крутий і милий та приємний моєму серцю товариш Андрій. Дозволено вже ловити середина квітня. Погоду просто крутить нереально. Від таких е, порогів плюс п'ятнадцять до мінус один. Така якась вона весна в цьому році абсолютно незрозуміла. Але вирішили сьогодні пошукати бійку плямисту хижачку. А ви підтримуйте нас своїми вподобайками. Скай, нагадаю свою модельку, це сімсот дев'яносто до дванадцяти хардсолідний і Miravel нуль вісім ниточка. Це Sunline Infinity новиночка, якщо я не помиляюсь, двохсотметрова розмоточка. Перша приманка, яка полетіла в воду, це новиночка ну, того року, і в цьому році вона також вже непогано стріляє. Свінбейт від Keitech. п'ятдесят п'ятий флюорокарбон, гарний краєвид дикого села. Нагадаю, що ми знаходимося на річці Гуйва і наша General Task Big Pike. Як буде, що буде, буде, не буде, лімітований трошечки в часі, бо вискочили вже, як то кажуть, в свинячий голос аж після обіду. Але день більший, вже до семи годин, ще до дев'ятнадцятої можна впиратися, намагатися піймати і пробувати. Тож, якось так. Вітрюганисько сьогодні реально такий боковий неприємний, але і одягнулись ми тепленько. Тож, якось так. Щука незрозуміло, віднерестилась, не віднерестилась по рибальському законодавству з першого квітня її вже можна ловити, дозволено. І ці місця я, ну, об'єктивно дуже давно не відвідував. Тож якась така ностальгія, тим паче, що товариш запросив, чому б не поїхати і не пробити її. Так, друзі, переміщуємось далі, бо перша точка, вона така завжди. Пробили, провірили, знову ж таки, хочеться походити, пошукати її. І Андрюха то тут, типу, такий, як начебто трошечки місцевий, каже, Юрецький, вихід, вихід, каже, буває ж таке, ходиш, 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 типу, знаєш, вмієш, практикуєш, але двадцять-п'ятнадцять хвилин вихід і все, і ти піймав. Тож уже увімкнемося на іншій локації. Заходимо на таку цікаву вимосточку. В Харкові б сказали б сіжа. До речі, чого я цю нагайку ношу на спині? Підкидуємо під той комишик, там далі, до речі, цікаво робить річка поворот, там йдуть глибина, і ми працюємо, оце важливо дуже, почуйте зараз, будь ласка, виключно по руслу. Там везде мілячки, а тут йде старе основне русло річки Гуйва. Можливо, дійсно, при такій дуже прозорій воді краще поставити типу грейпа, типу поставити щось темніше, можливо, навіть якийсь watermelon. Так, це місце не дало, на жаль, на риби не клювання, тому і переходимо далі. Друзі, просто повна капітальна габела, місцеві, да, тут залишили такий натюрморт, стопка якась, може якісь прості алкаші там брали, якісь туберкульозники, водичка. А в нас сьогодні так, по старшинству тут зараз по два бутрика впаяєм, сіренький хлібчик, масло, сир.
Дя, дякую.
Зараз знаєш, який, Андрюх, прикол? Він чуть-чуть питає, він такий, типу, як з мікроволновочки. Кавуся з молочком. Ще трошки полазимо, попираємося, дуже хочемо піймати. До речі, що у нас взагалі сьогодні по м, таймінгам, який сьогодні день? Ага, сьогодні третє квітня. Сьогодні третє квітня. Напишіть, будь ласка, як у вас. Ловили, ви не ловили. Така тепло, така погода, все. І, а воно якось незрозуміло, не ловиться, чи вона боліє, чи вона не боліє, але вже щуку дозволено ловити. Але зараз перекусимо, поп'ємо кави, по бутіку і летимо далі.
Чуєш, Юрчик, а скільки вона важить?
Ой, що ж там чи вісімдесят два, чи сімдесят вісім, щось.
Палка. Ну, чувствується, вона легенька, така жорстка, клас.
GoPro стоп відео?
Так хай би, хай би було.
GoPro стоп відео? Зі слов Андрюхи стали на суперточку, де ми повинні зараз піймати по двунділю і зрізатися ще на суперкрутішу точку. Друзі, нас, насправді це остання точка на цьому каскаді. Зараз ми її швидесенько промембелим і, мабуть, переїдемо на іншу сторону цього ж каскада річки, але попрацюємо вже трошки геть в інших місцях. Я не, ну, не розумію. Я як та бабка з тіктока клацала, клацала, що ви, все підряд клацала. Так само я. Я сьогодні кейтеч-мейтеч.
Різноманітний там і рейнці, наш Select ставив, ну що я тільки не став. Так само Андрюха. Придумали собі якусь таку тему, я не, не можу взагалі зрозуміти, догнати, допетрати, до, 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 що неї сьогодні потрібно, чому вона взагалі не клює. Питання до маленької нерепродуктивної щучки. Якщо там велика скинула, ще не реститься, зрозуміло. Де мелке шнур'йо? В принципі, тут же чого Андрюха завжди вистачало. Чому жодної покльовки, ну, на відносно двох досвідчених, ну, я то там таке, а от Андрюха, це ж, це ж монстр, він же ж валить, він же ж як дід Відун, виходить, дивиться на сонце, бачить, де щука, де головлиха треться під камнем, це ж, ну, типа, ой, таке. Ну, жартуємо, жартуємо. Рибалка в плані вайба, спілкування, спогадів, емоцій, ностальгії. Людина, яку я знаю, ну, прям, ну, дуже давно. Коли ми тебе встріли з Віталіком, сенсеєм на Скоморохах, це скільки? Я ще женатий не був. Я ще... Ні, в десятому я вже був одружений. Я ще був не женатий, а може вже й був женатий. Це точно десятий рік? Погнали, да. Друзі, така ситуація, що цей каскад річки нам не приніс, не подарував жодної риби, жодної покльовочки. І ми приймаємо рішення переїжджати на новий участок, і там уже продовжимо, доб'ємо цей день. Можливо, там щось вийде, але взагалі сумбур і незрозумілість в думках, як так вийшло, що ну, ну, взагалі прикол. Але якось воно так. І це ж ми міняли на разне, разні методи проводок, різні методи приманок, подача, темперамент проводки в кожного ж різний, не клюнуло ні в кого. Тож, ваші думки я люб'язно почитаю в коментарях.
Я свою думку скажу.
Давай.
Ти ловити рибу не вмієш.
Це мови немає, але, ну ладно я, а гуру, тож переїздим уже, доїздим, точніше, до нових місць, до новостарих місць. І маємо велику надію, що цих півтори годинки в нас, ну, на нашу думку, щось да буде. Як воно буде, не знаю, але це ж саме каскад річки, але дві, якби, різних дистанції. І тут вона ще вужча, ця річка, і глибша. Тож, друзі, зараз будемо починати риболовлю. Побачимо, що нам дасть ця нова точка і нове переміщення. Але ми, до речі, під'їхали тільки до річки і побачили, як зіграв мальок, був прогон щуки. По-перше, о, знову ж ти бачив, Андрю, так? Рибка грає. Ситуація наступна. Це цей же самий каскад річки, але він більш е, вузький, при цьому він глибокий. А по-друге, що Андрюха сказав таку геніальну фразу, каже, інколи буває, що той каскад працює, цей не працює, або навпаки. Тож, був час, була змога, було бажання переїхати і цих півтори-дві годинки, як то кажуть, вбити тут. Що воно буде, не знаю, але дуже-дуже-дуже б хотілося б піймати. Піймати по причині того, бо ну, щуку дозволено ловити. Ми не є, о, бачиш прогон, диви, диви, який прогон малька. Ми не є порушниками і не так часто з Андрієм вибираємось. Можливо, дасть Бог змогу та життя, і цей рік ми трошечки покатаємо на білу рибку. Карасик, фідер, там лящ-підлящ. Ну як я, Андрюха, той рік відкайфував по Бугу. Ми з Юрчиком приїжджаємо, сразу як медведі по перекату розбіглися. Там, ну, понятно, що десь якісь перекати мовчали, десь якісь точки мовчали, але так десь знаходиш його. І такі бійки, він там, знаєш, там стрімка течія, риба на течію робить все швидко. Чабіки, каміончики, там якісь, знаєш, там кренчики, не кренчики. Гумс, гумс такі, знаєш, скубяки такі теж. Ну, крута риба. Вообще головень, як риба, в плані от, контенту, в плані покльовок, в плані всього, вона дуже цікава. Мені дуже подобається. От головень це, це прям це такий свій якийсь фетиш. Полетіли далі, щуку, що впіймали. Так. Друзі, я неодноразово казав, як може нове місце заграти новими фарбами. Переїхали, я поки йшов до <laughs> нової точки, Ткаченко кричить: Юрка, єсть! сімсот, така навіть під вісімсот. Свінг три дюйма, два грамчика, флюрик. Перша, можливо, можливо, дійсно, Андрюха, вечір, місце тримай.
Вечір місце. Ти ж бачиш, що рибка гуляє.
Так що перша збита, приємно. Зараз будемо продовжувати. Швидесенько рибку відпускаємо. Ось вам і місце, ось вам і локація. Продовжуємо далі. Я вам хочу сказати таку просту тему і просту істину того, що інколи дійсно місце, воно має першочергову колосальну роль. Можна проходити, можна пропробувати, можна, ну, знаєте, намагатися виплигнути з штанців, а ти не можеш піймати. Ти що б ти не робив, бо в тебе не виходить. Ти стараєшся, ти намагаєшся. Але перша збита є. І зараз ми швидесенько пробіжимося на наших напрацьованих точках. По щуці. Покльовка, не покльовка, не зрозумів. По щуці поки що такий гештальт відкритий, але ще не до кінця. Хочеться зрозуміти, де вона, що вона, хто вона.
Ну і підведемо сьогоднішні підсумки. Поділюсь своїми думками і враженнями стосовно її такого незрозумілого активу, як це бачу я. Вітерець, він супроводжував нас весь день, але наразі він не стихає. Бо знову ж нагадаю, на днях злом погоди. Там такий злом погоди, я ж говорю, що там така градація з плюс п'ятнадцяти до плюс три. Тож, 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 якось так. Ну я, ну я ще піймаю, ну не починай, Андрій.
Ні.
То що, якщо я не піймав, то треба мене гнобити всю рибалку. Я ж мнітільний. Це такого друга маю, я в ньому душі не чаю в цій обізяні. Він мене <laughs> каже, що от ти ж коряка, хорошо, я зараз піймаю. Я зараз трофея впаяю якусь мамку. Ні, ну інколи таке, друзі, буває, жарти, смішки смішками, щось з горішками. Але е, от бувало в мене такий досвід, от ми стоїмо в човні, там, наприклад, з напарником, він ловить, я ні, або навпаки. І начебто і приманки ті самі, і руки, ну начебто з того місця. Так що тут, тут ще в рибалці фактор вдачі також ніхто не відміняв. Зрозуміло, проводка, да, майстерність, ну і далі по списку.
Мастерство.
Тут наративів багато. Але на даний момент, ну, об'єктивний, дуже низький фактор риби. Давай, ти тоді колбась тут, а я тоді перейду трошечки туди, бо чомусь мені здається, що, що там може щось бути. Друзі, поки яка в нас ситуація буде, можливо, погано. А, я зараз переміняю ось так. Яка в нас наразі ситуація? Андрюха зняв першу, нагнали діда, який ставив сітки. Ну, я розумію, там пенсії маленькі, п'яте, десяте, двадцяте, але також розвивайтеся в своєму досвіді, еволюціонуйте. Ну, типу, блін, поставити сітку, якби таке діло. Але дід на спінінг кидав і він піймав. Я не піймав. Андрюха мене тролить, хіхікає з мене, але маю надію, що ці дві годинки ми повинні половити. Перейшов я сюди, зараз ми під ці кущики покидаємо. А лілія вже, Андрюха, починає появлятися, я бачу.
Тут на мілячку попробуємо.
Угу. О, так, так, так. Щука, да, Андрюх?
Наверно.
О, з міляка, бачиш?
Куняра.
Що?
Окуняра.
Окунь? Ти що? Ой, кабан, покажи-ка на його.
Тупо кабанюра.
Слушай, так все просто. Ой, пузатий з ікрою. Слухай, у мене є свіса, давай його зважимо.
Друзі, просто дай ну я його так візьму, Андрюх. І дивись, як він захомячив. Друзі, просто погляньте, просто погляньте на цього окуня, на цю рибу. І погляньте на живіт. Так, несемо його на основну камеру, і зараз ми його зважимо і відпустимо. Андрюха сьогодні, коротше, мене в пух і прах розматлошив, але ми ще не закінчимо нашу риболовлю. Я думаю, що він десь сімсот п'ятдесят — сімсот тридцять, але зараз ми його зважимо. Повністю весь свінг в роті, повністю погляньте, будь ласка, як він його захомячив, яка пузата окуниха. Друзі, нолики, зараз ми максимально швидесенько його важимо і відпускаємо, бо така риба повинна сто відсотків жити. Рівно сімсот грамів. Я сказав сімсот двадцять — сімсот п'ятдесят. Ви погляньте на цього монстра, на цього горбача. Ну як, як ми можемо таку рибу не відпустити? Пішла ця ікряна мамка в свою рідну стихію. Маємо надію, що ще половим, бо ще на годиннику годинка добра є. І як може нове місце круто переграти новими фарбами. Там прокидали години зотри, майже нуль. Тут переїхали, Андрюха піймав маленького окуня, піймав щучку і цього кабана. На жаль, мені поки що не вдається піймати. Ну, я маю надію, що піймаю, але вже риболовля склалась. І я та людина, яка кайфує, коли в товаристві ловить, коли ловить людина, з якою ти поїхав. Від щирого серця вітаю Андрюху з поїмкою такого окуня. І насипайте вподобайк за відпускання. Андрюха каже, я давно таких, каже, красенів не ловив, а я кажу, я ось недавно ловив. І саме цікаве те, що дійсно може чи річка, чи, я думаю, все-таки, що вечірка. Можливо, щоб ми там ще залишили щось, намагалися поковиряти, знайти, ми би, ну, я думаю, що половили. Але окунь, ну, дуже пузатий, окунь великий, окунь гарний. Це, ну, таке, це вже маточне поголов'я. Вибачте мене, окунь сімсот грамів. Я відразу сказав, що була покльовка тільки що. І хороша була покльовка. Я не, не зрозумів, такий як двойний, як удар. Дудук, таке щось, знаєш. Може й окуневий, да. Зараз я подивлюся, ну це був стовідсотковий удар. Дивись, Андрюх, дивись. У мене точно такий самий є колір, але в малесенькому. Скажіть мені, і я скажу, де це він. А, селектівський фетфіш. Точно такий самий колір, але в фетіку. Сюди відправляється Keitech до селекта, вони не покусаються. А якщо рибка не вкололась, то маю велику надію ще доловити. Реально від чистого серця Радий за Андрюху, що Андрюха так каже, говорить, в мене, Юрій, якась така остання статистика рибалок. По-перше, людина там вдома запланувала ремонт. Хто сталкивався з ремонтом, той знає, що це таке. А тут така тематика. Тож, якось воно так. Так, зараз ми відпустимо фрикційний гальм, щоб він був ок норм. І зараз буду намагатися доловити, можливо, дійсно це окунь. Ну, слушай, Андрій, ну окуня, такі окуня на щучі приманки. Тут можна брати просто лайтик до дванадцяти, грам два вольфрамчик, якісь черв'ячки, танточки, джавіки. І круто ярко ловити. Правда? Підійшов до унікального місця. Ми колись в такому своєму рибальському колі костяку називали цю точку високі тополі човни. Тут завжди були браконьєрські човни, а може і не браконьєрські, не знаю. Але суть заключалася в тому, що тут вдавалося одну дежурну, як то кажуть, знімати. Ну, я зараз про, про щуку. Покльовка така була, що просто капець. Отут от. Не поняв, яка риба, але втулила так, що просто капець.
Це вже друга покльовка.
Друга покльовка в молоко, я тобі серйозно говорю.
Може, знаєш?
Єсть, да?
Да.
Ще один окунчик, друзі. Нашли окуня.
Главное, главное не сікти.
А, і досить непоганий розмір. І я зменшився, я поставив наразі два і вісім свімбейт. Він такий більш прогонистий і максимально схожий на таку рибку, якою зараз харчується. Їхали ловити щуку, дрібну гуму не взяли. Ну я тут точно не взяв, я взяв все на щуку. Андрюха більш такий універсальний солдат, і він взяв сумочку, і в нього там є окуньово двохдюймові приманочки. Але все рівно це місце круто, ну реально об'єктивно класно зіграло і дало нам таку надію на те, що, можливо, ще щось буде цікаве. Я впевнений, що буде.
Друзі, поки дійшов до цієї точки, де ми так непогано половили, то вже і впрів мокрий. Аж посадив трошечки голос. Що сьогодні зрозумів з сьогоднішньої риболовлі? Що робота в парі, навіть коли ви два досвідчених рибалки, ви ходите пліч-опліч, це не гарантує вам, що ви двоє класно половите. Я сьогодні не піймав жодної риби. Хоча я мав клювання, там якісь моменти, нюанси. Андрюха впаяв гарного трофейного окуня, за Андрюхою щука і дрібний різнокаліберний окунь. Но є нюанс. Я впирався в щуку, до речі, у мене він і висить свімбейт від Кейтека. Ганяв сьогодні Скай, не знаю, там, Міравел нуль вісім нитка. А в нього в сумочці були окуневі приманки. Навіть коли ви їдете на щуку, киньте декілька пачок, декілька монтажів приманок на окуня. І вони можуть вирішити проблему з вашим там невдалим виїздом або таким мінімальним клюванням. В принципі, я отримав задоволення. Порибалили, походили, поспілкувалися, зараз <laughs> станемо кавусі поп'ємо. Тож, закінчую нашу з вами риболовлю. Ви були на моєму каналі. Не забувайте про фонд Сереги Ілогіна Гаджета, ДОПОМОГА там, де вона потрібна. В кадрі був Юрій Вознюк. До побачення.